Слава Дім, що ти посіяв, буде жати, закон простий і важкий водночас, як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати, збереш плоди у десять, двадцять крат, усе сповна в житті своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болю і втрат. Якщо ти сіє вітер, пожнеш бурю, маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу тихім морі, ти матимеш самотність, біль і страх. Якщо ти зрадив хоч би значному, хоч трошки по неправді учинив, через роки ти жатимеш у тому, від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих такий закон, що сієш, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас. А потім жати в небесах спасіння. Такого не буває, усьому є свій час. Час розкидати, час збирати рясно, плоди розпусти, гордощі в брехні. Усе воно прийде та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони, плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони, я на коліна перед Господом схилюсь, дай Боже, сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю. Молюсь, але Христос нам дар дає безцінний своє прощення, а яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсили і жатва мусить будь. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в преторії у Гевсиматському саду? Чому Ісус такі важкі твої дороги? І чується, Я жну, я жну, гіркі плоди твої, я всі збираю. Прокляття чашу випити іду, відрадині від кого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну, там, на хресті, він жертву, жатву завершає, віддай йому тягар, який ти мав, схилися перед Богом, Він все знає, бо Він за тебе все пожав. Що я посіяла, те мала б жати. У мене в серці як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну як мені тепер не сіяти добро? Слава!